Чіпі чіпі чапа чапа руві руві лява лява амікові туві дуві бум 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 бум. Чіпі чіпі чапа чапа руві руві лява лява амікові туві дуві бум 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 бум. Чіпі чіпі чапа чапа руві руві лява лява амікові туві дуві бум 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 бум. Всем привет, канал Марко Маркіша. І це знову ця ігра. Ем, Камбум. Камбуми, камбум, камбум, чи що, чи як, чи я просто... Коротше, тут багато чого помінялося. Дивіться, скільки грошей, скільки у мене тут зарплати, ну, ключиків. І, а, і... Це просто у мене зараз третій. Ой, третій, легендарний. Коротше, добре, це мій челік, і ми сьогодні будемо, я буду показувати, що нам потрібно для, щоб виграти, ну, виживання. Як пройти, ну, виграти в зомбі. І, коротше, що нам там потрібно, фішки це потім, ну, нички. Коротше, у мене багато грошей, нам потрібно купити пулемет. А який такий? Не такой надо, такий. О, все, купляємо. Использовать. Тепер ми на нього купляємо. О, у мене навіть скін є на нього. Це просто імба. Це імба. Просто імба, у мене є на нього скін. Приціл нашу нам. Не треба. У нього тридцять один. Самий класний. Більше нічого не можу сказати. Це. Оце нам так. І брелок. Коротше, нам уже ні на, ні на що не стане. На, на цей приціл. Ні, на цей стане. Тільки він не такий класний. Вон цей самий прикольний. Коротше, добре. Ми на нього, коротше, начальний запис, а треба це на двадцять. А! Ну добре, най буде так. Коротше, це теж імба. Це. О, можна це! І тим більше він да, продає багато, нормально. Ну, він, коротше, класний. Коротше, все, ми зробили. Так, і, ну добре, ми зробили пушку. Вон таку нам потрібно. Ми ставимо на нього глушак. І це. Ну, як ви маєте побільше грошей, Так можете купити, знаєте що? Прицілці ще. Більше нічого нам не потрібно. Приціл і все. Ну, а з пістолетів нам треба, ну, не дезер, а он такий нам треба, імба буде просто. Он такий. С, е, м, там. Ну, я на нього грошей не маю. Так що просто купляйте як. Коротше, з персонажів. Я вам рекомендую цього. Або взагалі, знаєте, на якого? Он цей. На п'ятнадцять получений урон снижає і генерація здоров'я. Ви типу можете куди зайти там, там відсидіти трохи і піти знову воювати. Імба. Або можу просто вибрати, він на п'ятнадцять захищає і плюс один в бою. Ну, один, плюс один припас в бою. А отакі отата. Може розкладу, розкладувати. Ну, це теж класно. Тільки у нього такі дві. Коротше, добре, тільки у нього одна така буде. Саме класне це он цей. І я вам говорю, на тулери, на тулери теж можна. На тулери це теж імба. Кстати, у мене тут. Та ні, не будемо відкривати. Коротше. Е, зі всього. Гранатів купляємо, міни. Так само. Ну, колючу проволоку це сто процентів вам говорю. Просто її кладе, кладете замість мін. Ні, ну міни вам, вам теж потрібно деколи будуть. Ні, ні, ну, класні. Оце. Колюча проволока. Типу можете її розкласти, розкласти об круг машини. Ви знаєте, що там машини завжди. І, коротше, і їх так, коротше, залізти на дерево можна, покласти там цю проволоку і їх стріляти. Ну, так, так. І все, коротше, це все, ну, ще можна взяти одну, одну штуку. Знаєте яку? А я сам навіть не знаю. Нік можете перейменувати себе на гусь з автомата. Ну це ж автомат. Ні, ну, мапа. Ні-ні-ні. Ви можете себе об... назвати. Ем...
Е, наприклад, там Марко кулемет. Ну, бо у вас кулемет себе назвіть якось. Угу. Коротше, аптечку вам сто відсотків треба. Обходимо. Ну, гранатів вам так сильно не потрібно буде. Ну, от. Ну, а міни теж вони безполезні. Ну, коротше, можна взяти, знаєте що? Медзону. У медзону ми не можемо взяти. Шкода. Медзона це теж імба. Ну, можна взяти ці штуки. Та ні, вони теж. О, можна патрони взяти, пацани! Це ж теж класика. Патрони взяти. Йо-моє, точно, патрони. Це імба, коротше, дивіться. Ви наж... нажмете на патрони, і у вас буде патрони на, на цьому кулемету. Типа, логічно, логічно. Ну так. Такий недовгий ролик. Ну, ми можемо йти їх постріляти. Ми максимум... Ні, ну з, з кулеметом я ще не грав. Типа, та, я не грав. Ніколи. Довго? Коротше, добре, я зараз кудись відійду. На хвилину. Що воно буде? Опа, ми граємо. Інтересно, що ж там буде? Яка страшна буде сама класна? Яка страшна випад? Сама моя любима, це просто імба, я вам говорю. Добре, що у нас дві колючі проволоки. А у мене вже просто... Коротше, я нікого не хочу мочити. Це просто ім... Ви бачили? Ви бачили, як це ідеально все? І так що ви не відходіть далеко від фургона, бо тут ваші боєприпаси і аптечки. І аптечки. Це просто пару патронів і все. Тихо, куди? Вам треба ще, коли ви стріляєте, треба униз. І, коротше, ще й стріляйте у голову.
Так. І вам треба ще знизу водити при... приціл чуть-чуть, так, чуть-чуть знизу. Бо він, коли ви стріляєте, він уверх так піднімає вас. Ну, реально, я вам говорю. Куда? Я його що, убив? Все. Короче, і так по кругу ходите в фургона. Всі пацани так далеко відходять і ще брали одну. Ой, дивіться, на зеленого, знаєте, скільки треба потратити? Що ти тут? Всі тут. А, нас троє. Ну це у, на... у вас є чуть-чуть мало, типа, шансів виграти, бо тут є такі боси. Коротше, а як у вас буде та, типа, на дев'ятому, на дев'ятому етапі? О, дякую. На дев'ятому, коротше, війні, на дев'ятій, е, вам буде потрібно, е, он це, як це називається? Вам буде потрібно, коротше, ну, знаєте, такі, що камен, камні кидаються? От треба вам пригати завжди, коли ви йдете, він буде, не буде у вас знімати урону і ще не буде, типа, по вас попадати. Всі там хтось, всі хтось там стріляє когось, а я тут просто обходжу всіх. Ой, це не добре. Коротше, я всіх порозкидаю зараз, зараз два. Не, я що казав? Бо це ж кулемет. Де ти? Ох ти, іди сюди. Ні, кстати, ну це реально класно. Тільки вам треба... Стоп. Десь тут кого їсть, їдять. О, все, у мене патронів нема. Йо-моє. Я не можу піти. Що? А. Куди інтернет дівся?
Дивіться, яка там ззаді картинка. Що, світло виключили чи що? Е, а... Реально світло виключили. А чого? А чого світло виключили? Ну добре, я вам на сьогодні все все сказав. Як виграти в е, виживання. Всім пока!